Добрий день, сьогодні розпечатаємо Under Armour Hovr Dawn. Здається, так називається. Замовляв на AliExpress. На Чорну п'ятницю зі скидками в мене вийшло 2200 гривень, трошечки менше. У нас в Україні на AliExpress вони на OLX вони коштують від 3300 до 5000 гривень. Запаковані отак. Коробки, як зрозуміло, немає. Ну, продавець стверджує, що це оригінальний Under Armour, але наші бариги з OLX говорять, що це фабричний Китай. Ну, на вид наче непогані. Є в чорному розкрасі і олівка. Це в мене розмір. А давай, Карлінка. Опа. Це в мене розмір 42, 26,5. Ось так виглядає. Трошки де-не-де видно клей, але вроді як непогані. Поношу пару деньків, потім розкажу, як вони.